Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тринадцятого по шістнадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі дні нашу країну чекає доволі різноманітна погода. Спочатку всі регіони припорошить мокрим снігом, потім позаливає відчутними дощами. До слова, разом з дощами прийде сильне потепління, після якого в українському небі запанує сонячна і малохмарна погода. Коли саме варто чекати на магнітні бурі і як можна зменшити їхній вплив на організм, я розкажу в кінці даного відео, тому обов'язково додивіться. А зараз детальний прогноз погоди на найближчі чотири дні з тринадцятого по шістнадцяте грудня. В середу, тринадцятого грудня, згідно з оновленими синоптичними даними, по всій країні очікується мокрий сніг з дощем. Північ в Житомирській, Чернігівській і Київській областях, а також в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На Сумщині в світлі і темні години доби термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно, місцями невеликий мокрий сніг та дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до мінус двох градусів. На Запоріжжі і в Миколаївській області вдень очікується від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, від трьох до одного градусу тепла в темні. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в Запорізькій, Миколаївській, Одеській і Херсонській областях. На Кримському півострові тринадцятого грудня буде хмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Закарпатті тепліше, вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. На Хмельниччині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус трьох до мінус одного градусу, в нічний мінус два, мінус чотири. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі буде плюс три, плюс п'ять градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. Хмарно, дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і Луганщині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Дніпропетровщині в денний і нічний час буде від нуля до плюс двох градусів. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень також плюс два, плюс чотири, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарне небо, місцями мокрий сніг та дощ, в усіх без винятку центральних областях. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В четвер, чотирнадцятого грудня, по всій країні буде доволі тепла і разом з тим дощова погода. Північ на Чернігівщині і в Київській області, а також в Києві. Денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Житомирщині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області в світлі години доби буде плюс один, плюс три градуси, в темні плюс один, мінус один. Дощі литимуть на Чернігівщині і Київщині. В Житомирській і Сумській областях разом з дощем випаде мокрий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс вісім, плюс десять, в темні від восьми до шести градусів тепла. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, Нічна плюс шість, плюс чотири. Хмарно і дощі різної інтенсивності очікуються в усіх частинах південного регіону. Вітер південно-західний відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Львівщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, в Тернопільській і Чернівецькій областях в світлі і темні години доби буде від нуля до двох градусів тепла. І на Закарпатті вдень буде плюс три, плюс п'ять градусів, вночі від нуля до плюс двох. Мокрий сніг та дощ синоптики прогнозують абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Луганщині в світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні від одного до трьох градусів морозу. В Донецькій області в денний час буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний плюс три, плюс один. В Маріуполі тепліше, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Мокрий сніг та дощ очікується в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини тепліше. Вдень буде від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс три, плюс один. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях синоптики обіцяють від плюс трьох до плюс п'яти градусів в денний час, від нуля до двох градусів тепла в нічний. Відчутні дощі литимуть на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінниччині і в Кіровоградській області. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В п'ятницю, п'ятнадцятого грудня, середня температура повітря по всій країні невідчутно, але знизиться, а на небі все частіше почне з'являтись сонечко.
Північ на Чернігівщині і Київщині, а також у самій столиці. В світлі і темні години доби синоптики прогнозують від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Сумщині в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів вище нуля. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх чотирьох північних областях. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Одещині вдень і вночі від двох до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. В Херсонській області і на Кримському півострові денна і нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. На Запоріжжі в світлі і темні години термометри покажуть від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Невеликий дощ покрапає в Криму і в Запорізькій області, на Одещині, Херсонщині і Миколаївщині п'ятнадцятого грудня без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Малохмарне небо і без істотних опадів в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині і Донеччині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі в денні і нічні години буде плюс п'ять, плюс сім градусів. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і дощ очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс три, плюс один градус. У Вінницькій області синоптики обіцяють від плюс одного до мінус одного градусу в денний і нічний час. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла.
Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без винятку центральних областях. Лише на Дніпропетровщині місцями є ймовірність невеликого дощу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В суботу, шістнадцятого грудня, опадів не очікується в жодній області нашої держави. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. На Київщині і в Києві в світлі і темні години термометри покажуть мінус три, мінус один градус. Малохмарне небо і без істотних опадів в усіх північних областях. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Херсонщині в світлі і темні години доби буде від одного до трьох градусів тепла. На Кримському півострові плюс два, плюс чотири градуси в денний і нічний час. В Запорізькій області синоптики прогнозують від нуля до двох градусів тепла вдень і вночі. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Львівщині, Хмельниччині, в Тернопільській і Чернівецькій областях вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів морозу. На Закарпатті вдень мінус один, плюс один, вночі мінус один, мінус три градуси. Сонячно, малохмарно і без істотних опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі термометри будуть показувати мінус один, плюс один градус. В Луганській області в світлі і темні години доби буде мінус два, мінус чотири градуси. На Донеччині вдень температура коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус один, мінус три. В Маріуполі в денний час, а також в нічний буде від нуля до плюс двох. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України на Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Дніпропетровській області в денний і нічний час буде плюс один, мінус один градус. І на Вінниччині вдень стовпчики термометрів покажуть від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. А тепер, як і обіцяв, сповіщаю вас про магнітні бурі. Отже, тринадцятого грудня очікується середня за потужністю магнітна буря. З чотирнадцятого по сімнадцяте число магнітосфера нашої планети буде у спокої. вісімнадцятого грудня нас знову очікує середня за потужністю магнітна буря. А от дев'ятнадцятого числа варто бути готовими до потужної сонячної активності. Щоб максимально знизити вплив магнітної бурі на свій організм, напередодні і під час метеоудару варто добре висипатися, не переїдати та відмовитись від жирної їжі, не вживати алкоголь, відмовитись від кави і замінити її краще трав'яними чаями, більше часу проводити на свіжому повітрі і зменшити фізичне навантаження на свій організм. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.